Таки пішла, забула обіцянку, зітхнула тільки раз тихенько в сні, лишивши непочату воду в збанку старенькі окуляри на вікні, а дід заплакав безпорадно, гірко, І як йому без неї взаємо йти? Холодний чай, така ж старенька грілка, з кутків жахлива пустка самоти. Усе зробив, як ще жива веліла, чомусь просила тільки б на чужі. Повірити не міг, що це лиш тіло, що вже нема коханої душі. Стогнав і плакав до самого ранку, і вірив, і не вірив, що пішла, просив пробачення, за кпини, за баганки, що мало віддавав в житті тепла. Зміліли всі роздмухані образи, забулись в сварці кинуті слова, втекти б від себе, наче від прокази, аби лишень вона була жива, якби був шанс удруге все прожити, якби назад вернутись хоч на рік. Тримтіло серце, як несамовите, і гірко, гірко плакав чоловік.